Затвердження єдиних норм, зазначають у міській раді, гарантує впорядкування торгівлі у громадських місцях. Поштовхом до розробки архітектурних типів кіосків та єдиної схеми їх розміщення стало розмаїття та зростаюча кількість яток у Житомирі.
На даний час нормативно-правовий акт, яким визначаються місця розташування тимчасових споруд в місті Житомирі з урахуванням всіх визначених законодавством вимог, відсутній. В ході виконання робіт по розробленню комплексної схеми було проведено інвентаризацію наявних тимчасових споруд в місті Житомирі. Інвентаризацію охоплено 620 тимчасових споруд.
На замовлення міського управління архітектури проектна організація розробила три типи кіосків та павільйонів для розміщення у центральній частині міста, промисловій зоні та житлових масивах. Кіоск не повинен спотворювати вигляд міста, отже має монохромні кольори та нескладну конструкцію. Будівельні матеріали, запевняють розробники, доступні, адже всі їх виробляють вітчизняні підприємства. Наприклад, вартість павільйону площею 30 квадратних метрів коливається від 100 до 160 тисяч гривень. Зауваження учасників обговорення стосувалися екологічності будівельних матеріалів та безпеки прилеглих до яток зупинок. Що ж очікує на підприємців, які вже мають кіоски?
Например, у некоторых договора аренды были наданы под размещение этих тимчасовых споруд, кому на 3 года, кому на 5. Придет термин, когда эти договора закончат, естественно, и человек придет, чтобы отримать паспорт привязки. И уже паспорт привязки будет выдаваться відповідно до этой схемы.
Схема розміщення павільйонів та кіосків враховує можливість благоустрою прилеглих зупинок, озеленення, а головне – доцільність розміщення торгівельної точки у кожному конкретному місці.
Тимчасово.